Всіх вітаю на каналі МТ. Сьогодні розберемо фундаментальну тему для трейдерів-початківців, що таке лонг і шорт. Тобто це база, яку ви повинні знати, якщо хочете почати торгувати на ф'ючерсному ринку криптовалют. Зараз я покажу вам, як відкривати лонг і шорт позиції, як на цьому заробляти та які ризики потрібно враховувати. Для прикладу будемо використовувати біржу Bybit, тож якщо у вас ще немає аккаунту на цій біржі, то раджу його створити. Тим паче я є партнером цієї біржі, і за реєстрацію за посиланням в описі під відео ви отримаєте бонуси на сотні доларів, якими зможете торгувати на ф'ючерсах та вивести прибуток, який вдасться заробити. Потім у нас повинні бути кошти для торгівлі на єдиному торговому аккаунті. Переказати їх можна через кнопку «Переказ». А якщо вам потрібно поповнити баланс біржі, то перегляньте попереднє відео у мене на каналі. Далі нам потрібно зайти на ф'ючерсний ринок. Натискаємо «Торгівля», розділ «Фьючерси» та вибираємо торгову пару, для прикладу Bitcoin, USDT. У нижній частині ви бачите дві кнопки «Лонг» та «Шорт». Перед нами відкрився термінал торгівлі, де можна вибрати лонг або шорт позицію. Що таке лонг і шорт? Лонг позиція означає, що ми очікуємо зростання ціни. Наприклад, якщо ми відкрили лонг біткоін USDT і ціна біткоїну зростає, ми отримуємо прибуток. Якщо ж ціна падає, фіксуємо збитки. Шорт позиція працює навпаки. Ми робимо ставку на зниження ціни. Якщо актив дешевшає, ми заробляємо, а якщо зростає, зазнаємо збитків. Як відкрити угоду? Можна встановити лімітну ціну, щоб самостійно вибрати точку входу, або ж використати ринковий ордер, щоб угода відкрилася за поточною ціною. Для прикладу я відкрию лонг по біткоїну, встановлюю курс, при якому відкриється ордер, та на який відсоток від депозиту зайду в позицію з урахуванням кредитного плеча. Мій ордер вже відкрився, бо вказана лімітна ціна досягла ринкової. Нижче я бачу свою лонг-позицію, де відображається PNL, тобто мій поточний прибуток або збиток позиції. Якщо ціна зростає від моєї вказаної точки входу, то я отримую прибуток. Наприклад, зараз вона піднялася від моєї точки входу, і я вже в плюсі. Якщо я хочу зафіксувати прибуток, просто натискаю «Закрити угоду» ринковим ордером або виставляю лімітний ордер в плюс, вказавши бажану ціну. І нижче ви можете побачити, який прибуток отримаєте при автоматичному закритті угоди. Якщо ціна падає, тобто курс криптовалюти буде нижчий за ціну, при якій я відкрив лонг, то моя позиція буде в мінусі. Прибуток чи збиток в реальному часі оновлюється щосекунди. І так, це важливий момент. Відкриваючи лонг, ми очікуємо зростання від нашої точки входу. І чим вище криптовалюта зростає, тим більший прибуток ми можемо зафіксувати. Тепер відкриємо шорт-позицію для прикладу на іншій торговій парі. Обираємо лімітний чи ринковий ордер, відсоток суми в позицію та підтверджуємо. Наша позиція відкрилась, і тепер ситуація протилежна. Якщо ціна падає від моєї точки входу, то я в плюсі, якщо зростає – в мінусі. При торгівлі ф'ючерсами важливо звертати увагу на ціну ліквідації. Це рівень, при якому біржа автоматично закриє вашу позицію через нестачу коштів. Наприклад, мій лонг ліквідує, коли біткоін впаде до цього рівня, а мій шорт ліквідує, коли криптовалюта зросте, тобто досягне цієї позначки. Ліквідацію відключити не можна, але ви можете докинути кошти на торговий баланс, щоб вона стала далі. Або ж відкривати угоди на невеликий відсоток від свого депозиту. Якщо бажаєте глибше розібратися у ф'ючерсах, у мене на каналі є детальне відео. У ньому я розбираю всі нюанси торгівлі та розповідаю про кожен пункт, який ви зараз бачите на екрані. Ну а я закриваю свої позиції та фіксую результат. Я сподіваюся, що тепер ви маєте уявлення, що таке лонг та шорт та як на цьому заробляти. Якщо відео було корисним, то підтримайте лайком та підписуйтесь на канал. Усім гарного дня та вдалого трейдингу!